Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвящений владико архієпископе Василіє, преосвящений владико Димитріє, владико Степане, високопреподобний отче Йосифе, преподобний отче Ігумене Пантелеймоне, преподобні, всечесні, всесвітліші, такі достойні наші отці, достойні викладачі, вчителі, а теж студенти цього славного на всю нашу церкву, на весь світ Бучацького ліцею, достойні представники органів місцевої влади, дорогі мешканці цього славного міста Бучача, численні гості, які сьогодні прибули на це свято, на цю урочистість. Дорогі в Христі, брати і сестри, в Україні і на поселеннях, які зараз у це свято сьогодні моляться при помочі цієї живої трансляції. Сьогодні Бучач бачить цілий світ. Дорога наша молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, переказує, передає нам слова самого Господа нашого Ісуса Христа, у яких Він розкриває зміст свого післанництва. Христос пояснює своїм учням, своїм слухачам, чого Він до них прийшов. Що є метою приходу у тілі до нас Сина Божого, другої особи Пресвятої Троїці. І цікаво, що сьогодні Христос начебто на собі сповняє певний образ, пророцтво, яке ми читаємо у старозавітних пророків, зокрема Єзекиїла і пророка Єремії. Це є слово про пастиря. Цікаво, що пророки, коли бачили, як живеться Божому народові, картали пастирів, які тоді виконували владу, уряд у тому народі. Пророки говорили Божим голосом: ви не пасете моїх овець, але ви пасаєте самих себе.
Замість того, щоб дбати про голодних і вбогих, замість того, щоб перев'язувати рани поранених, збирати розсіяних, ви лише їх визискуєте. Більше того, ви вбиваєте моїх людей, моїх овець, щоб забезпечити собі безпечну владу і правління. І ось, каже Господь, настане день, коли я не довірю людям бути пастирями для моїх овець. Я, Господь, я сам буду пастирем для мого народу. І ось стається, Син Божий, воплочений Бог, приходить, щоб особисто пильнувати, плекати, рятувати, служити своєму народові. Тому каже Христос: я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Бо добрий пастир, коли бачить вовка, який надходить, не кидає його як якийсь наймит, але готовий своє життя віддати, щоби жили його улюблені овечки Божого стада. Христос є наш пастир, у якому є повнота життя. Повнота життя людини, яка є сотворена на його образ і подобу. Він прийшов, щоб ми мали життя, життя вічне, над яким жодна смерть не має більше влади. Ось я, пастир для овець, каже Христос. Але очевидно, що Господь Бог шукає собі серед людей співпрацівників, які би стали Його руками, Його устами, Його голосом, через яких Він сам особисто може послужити своєму народові. Тому сьогодні ми з таким духовним піднесенням святкуємо свято святого священномученика Йосафата.
Я прийшов, щоб мали життя. Я думаю, в тій короткій фразі Божого Слова висловлена уся сутність, образ, місце, покликання, служіння блаженного святого священномученика Христового Йосафата. Цікаво, що описуючи пастиря, який бере участь в душпастирстві самого Христа задля служіння своїм людям, своїй церкві, святий Августин вираховує певні принципи, прикмети такого душпастирства Христової церкви. Каже, найперше, всякий душпастир має зрозуміти, що він є християнин спочатку, а потім пастир. Друга прикмета надзвичайно важлива, яку вказує святий Августин, це є покора і убогість того пастиря. Бо добрий пастир на взірець нашого Спасителя не збирає собі земних скарбів, на які би покладав свою надію. Він не душпастирює в своє власне ім'я. Він лише виконує волю того, хто послав його. Як сам про себе сказав Христос: я не прийшов, щоб мені служити, але щоб послужити іншим і віддати своє життя як викуп за багатьох. Ми бачимо в цих прикметах Августин своїм пророчим святим голосом наче нам провіщає святого Йосафата. Він ще, будучи малим хлопцем, отримав оцю іскорку Божого Духа перед розп'ятим Спасителем, найперше хотів бути добрим, досконалим християнином. Тому він постукав до дверей Василіанського монастиря. Бо монах – це ніхто інший, як тільки досконалий християнин, як пише святий Василій Великий у своїх монаших правилах. Лише будучи добрим християнином, який живе силою і благодаттю Святого Духа, святий Йосафат міг бути добрим пастирем. Бо куди не прийшов, до кого би його не послали, там все починало довкола нього відроджуватися.
Так якби дійсно у своєму серці він носив те джерело життя, творив оазис повноти життя людини навіть серед пустелі, там, куди посилала його Христова Церква. Оця повнота життя, яка пульсувала у Йосафатові, вона творила тотожність модерних націй і народів. До тої міри, що святий Йосафат сформував обличчя чотирьох європейських народів, не тільки українського, але литовського, білоруського і польського. І тут тотожність тої культури, яка була заснована на християнських фундаментах, ніхто не міг витравити і знищити. Бо повнота життя людини наступає тоді, коли вся її істота розквітає, коли дух, душа і тіло починають розквітати. Тоді там, в тому монастирі, в тій людині, в тому середовищі, в тому ліцеї, в тому суспільстві, в тій державі та повнота життя перетворюється на справжній Божий мир. Як тої повноти нема, завжди народи будуть неспокійні, непевні, будуть воювати одні з одними, бо не мають тої повноти, якої так потребує людина для свого щастя, як на землі, так і у вічності. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Це слово, яким сьогодні до нас Христос промовляє, наш божественний пастир. Те слово, яке до нас сьогодні в свій спосіб, дуже актуальний, скеровує святий Йосафат, на мою думку, висвітлює ще одну рису життя, але нашої Київської церкви. Подякувати Господу Богу за 30 років діяльності і праці відновленого колегіуму святого Йосафата тут, у Бучачі. Але ми знаємо, що київське монашество від самого свого заснування було носієм повноти Божого життя. Тому завжди монаші обителі були осердями культури, науки, просвітництва, виховання.
Тому наше василіянське монашество завжди невід'ємною частиною своєї харизми відчувало завдання освіти і просвітництва серед українського народу. Так цікаво і сьогодні бачити у славному Каневі на Черкащині будинок Василіянського колегіуму. І тому недаремно такий колегіум постав тут у Бучачі. Ми пам'ятаємо, що йому є не 30 років, тому говоримо про відродження. Цей колегіум як осердя освіти, просвітництва, формування свідомості і нашої національної тотожності тут Господь Бог запалив ще у 1712 році. І тут ця школа духовного життя, освіти, науки впродовж століть принесла свої особливі духовні плоди. Ми знаємо, що ще перед тим, хлопці, ніж ви тут почали вчитися, тут виховувалося духовенство. Наші поважні священники тут, у тих часах, в середині XVIII століття, здобували відповідний науковий богословський рівень своєї освіти для того, щоб можна потім було бути добрими учителями для свого народу. Тут, в стінах цього колегіуму, функціонувала так звана учительська семінарія, де вже в часах Австро-Угорської імперії виховувалися вчителі, не тільки духовні, але теж і світські, для того, щоб освіта, наука, культура у нашому народі ніколи не занепала, і ми ніколи не повернулися до темряви незнання. Але у 1911 році тут був створений з новим духом і з новим завданням місійний інститут, який виховав василіанських місіонерів, які потім пішли по цілому світі. Канада, Бразилія, Аргентина, інші сторони України і світу, куди тоді місійний голос церкви кликав носіїв Божого Слова. І кругом, куди вони не прийшли, звершили Божі слова. Ми прийшли, щоб мали життя.
Цей колегіум, цей центр богословської освіти і місійного духа знищили совєтські визволителі у 1940 році. Але ніщо не може загасити світла Христової істини. І ось ми дякуємо, що Господь Бог послав до Бучача, до цього колегіуму, такого покірного, а дуже моторного ченця, отця Івана Майковича, який відродив цей колегіум, який подбав про все, навіть про те, щоби тут повстала електростанція, щоби вам, хлопці, не забракло тепла і світла у тих древніх історичних просторах і духовних мурах. Ми знаємо, що цей колегіум є прикладом державно-церковного партнерства, тому що місцева влада є співзасновником цього колегіуму разом із чином святого Василія Великого. І тому, святкуючи сьогодні це 30-ліття, ми хочемо подякувати Господу Богу і усім тим невтомним працівникам на освітянській ниві, які своїм служінням, прикладом, своїми дарами, своїм знанням теж звершили оце завдання. Ми прийшли до вас, учні, студенти третього тисячоліття, щоб ви мали життя, щоб тут ви отримали путівку в те життя. Але найважливіше, щоб ви тут черпали з джерела життя вічного, яким є живий, присутній між нами Христос. Але ми сьогодні, святкуючи цей ювілей, давайте разом заглянемо в майбутнє. Не тільки в історію, не тільки в сьогодення, але в те майбутнє, яке лежить тільки в Божих руках. І ми сьогодні почуємо з Божого Слова, з традиції нашої церкви потужне слово надії. Чому? Тому що той Христос, який прийшов, щоб ми мали життя, нікуди не відходив. Він лишився між нами, щоб те джерело пульсувало у Христовій церкві проповіддю Божого Слова і діянням святих таїнств Христової Церкви.
Ми сьогодні вдивляємося в майбутнє з надією, тому що надія церкви і нашого народу намальована на обличчях тих хлопців-ліцеїстів, які тут стоять між нами. Ви є майбутнім нашої церкви і нашого народу. Ми хочемо подякувати, що багато добрих душпастерів і героїв України і церкви цей колегіум уже виховав. Ми дякуємо за нашого владику Степана Суса. Дякуємо за отця протоігумена Йосифа. Дякуємо за новопризначеного духівника колегії святого Йосифату у Римі, багатолітнього завідувача української секції Ватиканського радіо, отця Тимотея Котура і багатьох, багатьох інших випускників цієї духовної і наукової освітньої школи. Ми знаємо, що щонайменше 5 випускників віддали своє життя як герої за Україну у боротьбі з російським загарбником. Тому сьогодні прислухаємося до слова святого Бернарда, який каже, що бачити майбутнє треба навчитися бути християнським містиком. І це те, що сьогодні теж нам дарує святий Йосафат. Щоби жити контемплятивним життям, треба дві речі, каже Бернард. Треба шукати Божої волі і відкрити себе на діяння Святого Духа. Я хочу побажати отцям, братам, які подвизаються в цьому монастирі, викладачам цього ліцею, постійно кожного дня шукати Божої волі, щоб зрозуміти, що Господь Бог задумав про Україну через особу кожного хлопця, якого поручаємо вам вашій опіці, вихованню і освіті. А теж маємо відвагу до сміливих, креативних, новітніх рішень, які завжди надихає Дух Святий в наші серця, який постійно все реформує, обновляє, дає нам нові погляди, нові ідеї, нові розуміння, нові форми виховання і освіти, які так потрібні у сучасних обставинах. Будьте завжди новими, оновленими силою і діянням Святого Духа.
Тому, святкуючи це свято, дякуючи Богові за дар цього колегіуму, дякуючи усім тим, які працюють тут щодня, вітаючи усіх тих, які творять сьогодні спільноту цього ліцею, ми молимося до святого Йосафата і просимо його: Святий Отче, в лиху годину свій засів збережи і нашу церкву, і Україну. Ти, Отче, схорони. Амінь. Слава Ісусу Христу!